На сьогоднішньому занятті поговоримо про множення, ділення та взагалі виконання всіх дій з раціональними числами. При множенні і діленні ми будемо користуватися правилом. Якщо ми маємо число додатнє і необхідно помножити на його також на додатнє, то отримаємо додатнє число. Знайома схема. Якщо додатнє помножити на від'ємне, то ми отримаємо від'ємне. Якщо від'ємне помножити на від'ємне, то ми отримаємо додатне. І якщо від'ємне помножити на додатнє, то ми отримаємо від'ємне. Можна говорити по-різному пояснення, товариш, товариш, ворог, або говорити плюс на плюс дає плюс, але правила ці для множення і ділення залишаються незмінними, і ми маємо їх використовувати при виконанні цих дій. А все інше ми вже вміємо робити. Отже, якщо нам необхідно помножити два числа, чи з однаковими знаками, чи з різними, ми спочатку визначаємо, який у відповіді буде знак, а потім виконуємо множення чи ділення відповідно до тих правил, які вже існують. Давайте на прикладах будемо розбирати. Мінус 2 третіх помножити на мінус 6 десятих. Ми бачимо, що необхідно виконати множення двох від'ємних чисел. Це означає, що фактично ми множимо мінус на мінус і ми маємо в відповіді отримати знак плюс. А далі вже можна не писати ці знаки і виконувати дії з модулями цих чисел. В даному випадку доречно виконати скорочення. 6 і 3 ми можемо скоротити на 3. 2 і 10 можемо скоротити на двійку. І перемножуємо чисельники, знаменники, не забули у відповіді поставити в даному випадку знак плюс, його можна не писати. Значить, в чисельнику буде 2, в знаменнику п'ятірка. Давайте ще глянемо. 1,2 помножити на мінус 2,3. Ось такий дріб. Множення таких двох дробів. П'ять же, спочатку визначимо зі знаком. Першого числа знак плюс, це додатнє число, другого мінус, плюс помножити на мінус, ми отримаємо від'ємне значення. Отже, ставимо одразу знак мінус і далі вже працюємо з модулями цих чисел. Уже от записуємо 1,2 І, до речі, можна одразу переводити в неправильний дріб, бо нам все рівно це знадобиться робити. Нагадую, 3 множимо на 1 і додати двійку. 3 помножити на 1 – 3, додати двійку 5, 5 третіх. Помножити. Уже цього мінуса я не пишу, бо це вже модуль. Зараз я записую. Знак я вже врахував. 5 помножити на двійку 10, додати 3, 13 п'ятих. Все. Можна також виконати скорочення п'ятірок. Залишається одиничка, одиничка. Перемножаємо, але ось тут знак мінус варто не загубити. Буде мінус 13 третіх. Виділяємо цілу частину, буде мінус 4,1 третя. Якщо ми маємо справу з діленням, аналогічно, правило для знаків залишається таке ж саме. Давайте подивимось. Мінус 0,2 поділити на 1 п'яту. Перше число у нас від'ємне, друге число у нас додатнє. Значить, мінус на плюс, мінус на плюс, в відповіді має бути знак мінус. Отже, ставимо знак мінус. Але для того, щоб виконати множення, ми маємо дроби перевести або до звичайних, або до десяткових. Я раджу до звичайних, бо так завжди можна зробити, буде легше. Маємо мінус 0,2, це є 2 десятих, поділити на 1 п'яту. Все, уже оцей мінус – це врахований знак всього результату. Далі працюємо з модулями. І, до речі, 2 десятих можна скоротити, буде 1 п'ята. Мінус 1 п'ята. Пам'ятаємо, при діленні ми другий дріб замінюємо на обернений до нього. До 1 п'ятої обернений буде 5 перших. Але вже тепер множення 5 перших. Скорочуємо. Мінус не загубити. Одиниця, одиниця. Отже, 1 перша – це є одиниця. Ось так виконується ділення дробів. Якщо у нас в строчці буде записано не два числа, а більше, ми також можемо одразу встановити знак, який необхідно поставити у відповіді, тобто значення виразу, яке буде у нас. Мінус 2,1 помножити на 1 п'яту, давайте поділити на 1 п'яту, помножити на 2, на мінус 2 третіх, поділити на 1, на мінус 1 другу. Давайте подивимось. Ми можемо одразу встановити знак який буде у відповіді, врахувавши знаки чотирьох оцих чисел. Міркуємо таким чином. Мінус на плюс дасть мінус. Отже, в оцього вираза знак мінус. Далі мінус на мінус. Знак плюс. В оцих трьох чисел буде сумарний знак плюс. Плюс поділити на мінус, плюс на мінус буде мінус. Отже, у відповіді буде знак мінус. І далі можна вже не писати числа зі знаком, а працювати лише з їхніми модулями, тобто без знаку брати. 2,1 я одразу запишу це як 2,1, або переводимо в неправильний дріб, це 21 десята. 21 десята. Поділити на 1 п'яту, замінюємо на множення на 5 перших. Помножити на 2 третіх. Поділити на 1 другу, замінюємо на обернений на 2 перших. І тепер ми можемо виконувати множення одночасно чотирьох дробів. Не забути у відповіді поставити знак мінус, бо значення виразу буде від'ємне. Ну і давайте подивимось, що тут можна скоротити. 10 і 5 скорочуємо на п'ятірку. Тут одиниця, тут двійка. Тепер оцю двійку можна з оцією двійкою також скоротити. Тут одиниця, тут одиниця. Ну, ще можна скоротити 21 і 3. Ви скажете, ого, так цей дріб перший, а цей через один. Нічого страшного. Можна переписати, переставити множники місцями, але це не обов'язково робити. Якщо стоїть знак множення, то можна скорочувати чисельник першого дробу зі знаменником третього. Скорочуємо на трійку. Тут залишається 7, тут залишається одиниця. Отже, у нас ми отримали мінус, ми не забули, чисельники 7 помножити на 1, на 1 і на двійку. Це буде 14. В знаменнику 1, 1, 1, 1 перших. А це означає, що відповіді мінус 14. Давайте розглянемо як вирази, в яких є різні дії. І додавання, і віднімання. Ну, давайте таке. Мінус 2 третіх, мінус 1 шоста поділити на мінус 2 п'ятих, додати 1 другу. Ось такий вираз. Ми пам'ятаємо, що дії в дужках виконуються в першу чергу. Але у нас тут є двоє виразів в дужках, ось тут і ось тут. Це говорить про те, що ми можемо незалежно виконувати ось оцю дію і оцю, тобто одночасно.
Це дроби з різними знаменниками, тому перш ніж визначитись, як ми будемо зі знаками там себе поводити, давайте приведемо до спільного знаменника. Причому спільний знаменник окремо тут для цих двох дробів і окремо тут. Тут буде спільний знаменник 6, очевидно, значить сюди домножуємо на двійку. Тут треба сюди на двійку, сюди на п'ятірку. А значить спільний знаменник буде це добуток ось оцих знаменників 10. Переписуємо поки що зі знаками, але вже змінені чисельник і знаменник. Тут буде 4 шостих. Відняти 1 шосту. Це четвірка. Поділити. Я б не радив отут зараз писати, помножити і переходити до якогось оберненого дробу, тому що ми ще не отримали тут дріб. І тому говорити окремо, що буде оберненим до цього результату, я навіть не знаю. Тому не будемо поспішати. Тут буде мінус 4 десятих додати 5 десятих. Дорівнює. Виконуємо дії в кожних дужках. В перших дужках у нас є два числа з однаковими знаками. А значить, додаємо їхні модулі і пишемо той же самий знак. 4 шостих додати 1 шоста модулі, це буде 5 шостих зі знаком мінус. Буде мінус 5 шостих. Поділити. Поки ще поділити. Мінус 4 десятих додати 5 десятих. Різні знаки. Значить, ми можемо маємо з більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак більшого модуля. Отже, з 5 десятих віднімаємо 4 десятих і поставимо знак плюс. 5 десятих відняти 4 десятих буде 1 десята, але з плюсом. Можна вже знак не писати плюс. 1 десята. Далі. Перше число у нас від'ємне, друге додатнє. При діленні і множенні мінус на плюс ми отримаємо результат з мінусом. Ось тут уже можна написати оцей мінус. І тепер перейти від ділення до множення, замінивши другий дріб на обернений до нього. І так буде мінус 5 шостих помножити на 10 перших. Чи можна скоротити? Можна, але десятку з шестіркою лише. Скоротимо на 2. Тут буде 5, тут 3. Дорівнює перемножимо мінус 25 третіх. Виділяємо цілу частину, буде мінус 8,1 третя. Ось така відповідь в цьому виразі. Ми навчились з вами працювати з раціональними числами, тобто з від'ємними додатніми. Ми вміємо їх додавати, віднімати, множити, ділити і виконувати усі дії одночасно над раціональними числами. Це великий прорив. У майбутньому нам дуже знадобиться саме знання, правильне вміння виконувати ці дії. Саме на них буде базуватися подальше вивчення математики.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей на наступному курсі. На все добре.